Вітаю! Якось мені треба було приготувати тісто, і в процесі замішування я не виявила в своїй шафі розпушувач. В магазин йти далеко і треба було швидко щось вирішувати. Всі інгредієнти вдома є, навіть ваги не потрібні. Все вимірюється чайною ложкою. Щоб мій розпушувач був однорідним, краще його змішати в блендері. Тому беру чашу і вимірюю дванадцять чайних ложок борошна. Його також можна замінити крохмалем, то краще бери кукурузний. Або можна взяти пополам борошно і крахмаль. Додаю п'ять чайних ложок харчової соди і вимірюю три з половиною чайних ложок лимонної кислоти. Залишилось цю суміш перемолоти в блендері. Після такого експерименту більше в магазині розпушувач не купую. Перекладаю його в зручну баночку, закриваю і ставлю його в свою кухонну шафу. Тепер з приготуванням тіста у мене нема проблем. І ти спробуй! Гарантую, що цей розпушувач навіть кращий, ніж магазинний. Гарного дня і всього найкращого!